Є гарна новина для тих, хто шукає якісні повербанки. На Али нарешті з'явилися перші пропозиції по адекватній ціні та з можливістю доставки в Україну. Мова йде про павербанки від бренда Baseus. Нагадаю, в цьому році Али перестав продавати в Україну павербанки, зарядні станції та навіть сонячні панелі. Аргументували це тим, що такий товар небезпечний для авіаперевезень. Нова ціна не настільки гарна, як була раніше, але це вже хоч щось і точно дешевше, ніж по місцю купувати, де через ажіотаж ціни взлетіли до небес. Якщо нонейми ще можна купити по адекватному прайсу, то брендові моделі, на жаль, ні. Справа тут не в назві, просто нонейми – це низька якість, а у брендів заявлені характеристики відповідають більш-менш. Умовно, якщо купити нонейм, то ділимо ємність батареї на 2, тому такі ціни. Отже, зараз на Али стали доступними павербанки Baseus, є на будь-який смак від простих для смартфонів та універсальних, які можуть навіть зарядити ноутбуки. Але є нюансик. Алік все одно не дозволяє офіційно продавати такі товари напряму в Україну, тому магазини пішли на хитрість. Вони розділили покупку таких товарів на два етапи. На першому етапі, як завжди, ми просто купуємо товар, який вибрали. А от на другому, ось тут прям продавець і пише: шановні українські покупці, після того, як ви придбаєте Powerbank, ми відправимо для вас дві посилки і повідомимо вам номер для відстеження відправлення. Якщо ви отримали тільки одну посилку і не отримали Powerbank, будь ласка, не панікуйте, ви можете взяти номер для відстеження, який ми вам повідомили, щоб перевірити місцезнаходження посилки, або можете звернутися до нас за допомогою. Коротше кажучи, тут нічого не зрозуміло, якщо ви перший раз на Аліекспресі, але суть в тому, що спочатку ми купуємо Powerbank, потім в особисті продавець напише ще один лот, де ціна буде його 1 цент чи 10 центів. Це саме та посилка, про яку він каже, і треба буде оплатити цей лот також. І фактично вам буде йти до вас нібито дві посилки. В одному повербанка, а в іншому оцей лот за 1 цент. Якщо чесно, то і зараз я не розумію всю суть цієї маніпуляції, але вона працює. Я вже замовляв собі таким чином сонячну панель, зарядні станції. А це магазин Baseus Official Flagship Store, надійний магазин з дуже крутим рейтингом, тому тут 100% відправлять і все буде ок. Я навіть, здається, і колись замовляв цього магазину і, мабуть, не раз. До речі, ще в нього є цікавий товар, такий як ось інвертор на 500 Вт, є і на 300 Вт модель, і на 150. Теж рекомендую подивитись, це якісна річ, на відміну від більшості інверторів, які продають у нас. Але він і дорожче, ніж ті, що продають у нас.
Давайте задля цікавості подивимося, скільки вони коштують у нас в Україні. Почнемо з першої моделі за 34 долари в каналі. Вона на 15 Вт, але це на 20 тисяч. Це мова йде не ось за цю за 31, а ось бачите, 15 Вт 10 тисяч. А ось за цю на 20 тисяч, яка на Аліекспресі без знижок буде коштувати 42 долари, але ми беремо ціни зі знижками, звичайно. І це 34 долари. І дивимося, скільки вона в Україні. Нагадаю, 34 долара ми рахуємо по курсу 37,5, бо якщо купуєш за кордоном банківською картою, то саме такий курс в середньому. Він набагато краще, ніж на вулиці, тому це такий додатковий бонус. Отже, 1275 гривень коштує цей павербанк на Аліекспресі по знижці. Тепер дивимося, що нам пропонують в Україні. 20 тисяч ось ця модель. Так, 1395. Це я вже дивився ціни на них. І це на 10 тисяч мова. Ця модель ось за 2 з копійками. Ось вона на хедлайні, ще подивимося одразу, щоб не шукати. 1768 і вище. Ну, в середньому ви бачите від 2000, грубо кажучи. Так, 20 тисяч, 15 Вт, ну, отже, від 2000. Умовно будемо брати 2000. Майже 700 гривень економія. Непогано. А далі рекомендую подивитись одразу Powerbank на 30 тисяч. Та ж сама модель 46,97, 47 доларів. В гривнях це буде 1800. Напевно, на хотлайні вона теж є. І, мабуть, точно так же називається, тільки потрібно 30 тисяч написати. Так, єсть, єсть. Отже, ціни 200 і вище, але по факту в середньому я бачу, що десь 2500.
Ну, 200, це можливо буде, типу, ми привеземо вам через 3 дні з Польщі і ко-ко-ко в такому плані. Тому завжди підходьте до цього більш реалістично, коли моніторите ціни. Якщо саме таке щось халявне, то це, ну, з нюансиком буде. Типу, з Польщі привеземо там за 3-5 днів і все таке. Будемо вважати 2500, але окей, ми ще трошки зменшимо до 2300, да, от. Ну, в принципі, ті самі 700 гривень на цій моделі економите. Але є ще ось така, яка найбільш цікава, як на мене, на 100 Вт, бо вона універсальна і підійде для ноутбука, якщо у вас ноутбук працює через зарядку, через Type-C. І фішка в тому, що ось ця модель, ось вона. На Али вона, до речі, 95 доларів без знижки. А по знижці, ну, шикарна ціна, вам скажу, 75 доларів. 75 доларів це 2800. Так от, ця модель, вона буде працювати з ноутбуками, але її фішка в тому, що вона підтримує швидку зарядку, прям дуже швидку. І цей павербанк швидко зарядить ваш ноутбук. І то саме стосується навпаки, він заряджається швидко. Тобто ти не будеш чекати там 5 годин, поки зарядиться твій павербанк. Це все буде, я не знаю точно, не дивився характеристики, але це все буде, ну не знаю, годину, дві, можливо. Три, я не знаю, тут 20 тисяч, це немало, але тут 100 Вт. І це дуже крута технологія, тому якщо є гроші, рекомендую брати саме такі павербанки, які не просто мають нормальну ємність, а вони дуже швидко заряджаються і дуже швидко заряджають. Ви самі зрозумієте, коли будете користуватись такими павербанками, наскільки це зручно, і тоді просто не будете взагалі сприймати повільні павербанки як ну, товар, який потрібно купити. Окей, хай лежить десь там, а якщо там раз в рік користуєтесь, можна купити без швидкої зарядки. Але якщо постійно користуєтесь, то оце моя рекомендація. Беремо от саме такі потужні павербанки 100 Вт, 65 Вт. Ну, 100 Вт це найкраще, можна і більше, якщо є. Так от, скільки цей павербанк буде коштувати в Україні? Baseus 100 Вт. 5500, 6700, 4500. До речі, ось то, про що я казав. 4500 явно дуже низька ціна. І це, скоріш за все, я привезу вам з Польщі, скаже продавець. Тому обережно з цим. 5500, ну ось тут є на хедлайні цей павербанк.
4695, 4700, ось 4750, наприклад. Ну от бачите, Польща. Якщо в Україні вже буде, то 5000. Тому от ці низькі ціни, вони завжди з нюансиками, треба уважним бути. Ну, в середньому будемо вважати 5000 він коштує. А скільки на Аліекспресі по знижці? 2800. Ну, більше тисячі гривень економія. Як бачите, навіть якщо враховувати, що це перші пропозиції, що з'являються на Аліекспресі, а я сподіваюся, що цей тренд і далі продовжиться, і скоро з'являться і Xiaomi, Huawei, і інші якісні бренди. До речі, десь місяць чи два тому на Аліекспресі теж були акції на Xiaomi, і, на жаль, то якраз виявився випадок, коли був якийсь поц і впарював підробки. Тому тут треба бути обережним та перевіряти знижки і продавців. Саме такий контент на каналі Добрий Мао. Підписуємося, кому тема знижок та економії в інтернеті цікава. Єдиний мінус у всьому цьому – гарна ціна довго не буває. За цим всім треба регулярно слідкувати, тому ще рекомендую підписатись на YouTube канал. Там я теж буду публікувати цікаві відосики, що купив по знижкам та важливі новини, такі як ось ця. До зустрічі!